Я в ту воронку бубухнувся, там виключився, вирубився. Просипаюсь. Тишина. Больно було жесть, конечно. Суть в тому, що кров, що виходила, я боровся со сном, ну, щоб не заснути. Бо я розумів, що, ну, заснеш і все. Такий думав, може, вже щось зі мною. Але такі, ні, птічки співають. Значить, це все нормально, типу. Це якраз фарт мені, що час тишини якраз був. Ні дрони не літали, нічого. Я виліз з ями, якраз я ж кажу, це 200-й лежав мені як орієнтір, і він якраз недалеко від біля мене був. Я пішов, ще зрівнявся з 200-м. Я думаю, так, якщо група пройшла, то я пройду. Бо нам казали, що там ці поля вообще, типу, замініровані. Я такий думаю, що в такому состоянии підірватися на міні, ну це вообще було б треш.
А ви от, ну, торкались, ви розуміли, що з вами?
Да.
Що, як ви себе?
Оцю фотографію з зорваним лицем зробив конкретно я.
Це селфі?
Да.
В той момент ви зробили?
Коли я в село Григорівку добрався. Перше, я хотів глянути характер ранення. Ну, я, типа, как бы ощущав, що там жесть, но не бачив. Ну, я думав, глаза вообще нема на самом деле. Там шкурка висіла, я думав, то глаз і болтається. Слава Богу. Ну, він не бачить, правда. Так от. Бачу, що робиться зліва і що знизу. А так, я кажу так, що мені все одно краще, ніж тим хлопцям, які в полі зараз залишились.